Вітаю, друзі, на каналі, де історія оживає, а таємниці предків розкриваються перед вашими очима. Сьогодні ми зануримося у день, коли кожне слово, кожен вчинок має особливу вагу. День, коли межа між світами стає тоншою, а забуті заборони попереджають про приховані небезпеки. 23 жовтня – це не просто дата в календарі, це портал у світ стародавніх вірувань, де доля шепоче свої таємниці, а природа готується до глибокого зимового сну. Готові дізнатися, що чекає на вас у цей день? В народному календарі 23 жовтня має кілька назв: це і Яків, і Яків день, а найпоширеніша і найдавніша – Древодерець або Яків Студений. Ці назви не випадкові, вони відображають тісний зв'язок людини з природними циклами, з навколишнім світом, що готується до великих змін. В цей час завершується збір пізнього врожаю, а холоди вже дихають в спину, нагадуючи про неминучу зиму. Наші предки вірили, що кожна така перехідна дата несе в собі особливу енергетику, що впливає на життя і долю. Церковний календар вшановує 23 жовтня пам'ять святого апостола Якова, брата Господнього по плоті. Його постать має величезне значення для християнського світу. Віряни в цей день звертаються до святого Якова з особливими молитвами про міцне здоров'я для себе та своїх рідних, про достаток у господарстві, про благополуччя і лад у родині, а також про захист від хвороб і негараздів, що можуть принести зимові холоди. Часто саме в такі перехідні періоди, коли християнські свята відзначають важливу подію, їхні традиції переплітаються з давніми язичницькими віруваннями, що були пов'язані з силами природи, духами полів, лісів та домашнього вогнища. День Якова не виняток. Його ритуали просочені мудрістю і давньою магією, що передавалася з покоління в покоління. Історія життя святого Якова – це справжня легенда про віру, служіння та самопожертву, хоча його називають братом Господнім. Він не був рідним братом Ісуса в сучасному розумінні, а, ймовірно, двоюрідним братом або сином Йосипа від першого шлюбу. Його життєвий шлях був сповнений випробувань, але він завжди залишався непохитним стовпом віри. Яків був одним із перших і найшанованіших апостолів, який очолював Єрусалимську громаду після Вознесіння Христа. Він став першим єпископом Єрусалиму і був відомий своєю глибокою святістю, строгістю життя та непохитною вірою. Він був настільки відомий своєю праведністю, що його прозвали Обрядовець або Праведний. Яків був свідком багатьох чудес, які звершив Христос, а також мав честь бути одним з тих, кому Ісус явився після свого Воскресіння. Його проповіді були потужними, а його слова проникали в серця тисяч людей, навертаючи їх до християнства. Проте, як це часто буває з праведниками, його життя закінчилося мученицькою смертю. За переказами, близько 62 року нашої ери він був скинутий з даху Єрусалимського храму, а потім добитий камінням і палицями. Його останніми словами була молитва за своїх убивць, що стало яскравим свідченням його великої душі та непереможної любові. Цей акт жорстокості лише підкреслив його святість і зробив його ім'я ще більш шанованим. Ця історія, що пронизана трагізмом і духовною величчю, глибоко вкоренилася в народній свідомості. Як пам'ять про Якова, що був стовпом віри, могла переплестися з народним древодерцем? Можливо, саме його стійкість, його роль як опори громади асоціювалися з міцними стовбурами дерев, які є основою будинку, життя, захистом від стихій. І в цей день, коли природа починає готуватися до зимової сплячки, коли сили зла за повір'ями стають активнішими, образ святого Якова слугував потужним оберегом, захистом від усього лихого, що могло б підкрастися до оселі чи долі людини. Тепер перейдемо до найцікавішого, до знаків судьби, які відкриваються нам у цей особливий день. Народні прикмети. Погода. Якщо на Якова випаде сніг, зима буде суворою і сніжною. Ця прикмета була ключовою для селян. Ранній сніг вказував на те, що земля прикривається надовго, обіцяючи глибокі замети і міцні морози. Це давало час підготуватися до тривалих холодів. 2. Погода. Якщо дме теплий вітер, то зима буде м'якою. Теплий вітер, що приходив з південних регіонів, був передвісником легшої зими, з меншою кількістю снігу та менш інтенсивними морозами. Люди могли сподіватися на менші витрати дров і легший період. Трейк. Погода. Дощ на Якова до дощової весни. Волога осінь, що проявляється дощем на цей день, за народними спостереженнями, часто передувала вологій весні. Це могло вплинути на терміни посівних робіт та урожай. 4.
Погода. Якщо небо засіяне яскравими зорями, до багатого урожаю наступного року. Ясне безхмарне небо, що дозволяє бачити безліч зірок, асоціювалося з чистотою і благословенням небес. Це вважалося доброю ознакою для майбутнього врожаю, оскільки Бог бачить і благословляє. 5. Урожай. Багато жолудів на дубах до врожайного року. Дуби, що щедро обвішані жолудями, служили індикатором природного достатку. Це означало, що природа сама готується до суворої зими і передбачає майбутні потреби, а значить, і людям буде що зібрати. 6. Птахи. Птахи летять низько, до швидких холодів і снігу. Інстинкт птахів, які відчувають зміни атмосферного тиску та наближення несприятливої погоди, був надійним барометром для наших предків. Низький політ означав швидке похолодання. 7. Побутові. Якщо в цей день розбити дзеркало, 7 років нещастя. Дзеркало завжди вважалося порталом, відображенням душі. Розбите дзеркало символізувало розбиту долю, потік негативної енергії, що вривається у життя. Щоб уникнути біди, розбиті шматки треба було обережно зібрати, не дивлячись у них, і закопати далеко від дому. Восьме. Побутові. Якщо знайти загублену річ, це знак, що незабаром знайдеш щось цінне. Всесвіт таким чином ніби повертав добро за добро, натякаючи на майбутні приємні знахідки або матеріальні надходження. Це знак, що доля до вас прихильна. 9. Грошові. Якщо в цей день віддати комусь борг, скоро прибуток прийде. Вважалося, що очищення від боргових зобов'язань у цей день відкриває енергетичні канали для нового фінансового потоку. Це символізує звільнення від тягаря і готовність прийняти нові можливості. Сни в цю ніч. Сни, що приходять на Якова, вважалися віщими і часто несли важливі послання про майбутнє, особливо щодо фінансів та сімейного благополуччя. Варто було звернути особливу увагу на їхні символи. Вода. Чиста, прозора вода у вісні передвіщала очищення, нові можливості, успішне вирішення проблем. Якщо вода була брудною, каламутною, це попередження про плітки, неприємності або хвороби. Дерево. Міцне зелене дерево символізувало стабільність, зростання, процвітання в справах і родині. Сухе зламане дерево до застою, втрат або проблем зі здоров'ям. Тварини. Бачити диких тварин до випробувань, непередбачених обставин, домашні тварини до сімейного благополуччя, затишку, вірності. Померлі родичі.
Якщо уві сні до вас прийшли померлі родичі, це часто було попередженням або порадою. Слід було згадати їхні слова або дії, адже вони несли важливий зміст. Часто це був заклик до пам'яті про них, до молитви. Гроші. Бачити уві сні гроші, особливо паперові. До прибутку, фінансового зростання. Дрібні монети могли попереджати про дрібні витрати або клопоти. Рождені в цей день. Люди, народжені 23 жовтня, вважаються особливими. Їм притаманні мудрість, розважливість і стійкість, подібна до дерева, що готується до зими. Вони мають сильний внутрішній стрижень, прагнуть до справедливості і часто наділені лідерськими якостями. Їхня здатність до глибокого аналізу та терпіння дозволяє їм бачити речі такими, якими вони є, і приймати виважені рішення. Хоча вони можуть здаватися дещо замкнутими, вони надзвичайно надійні та вірні. Їхня доля часто пов'язана з успіхом у професіях, що вимагають терпіння, логіки та аналітичного мислення. Це можуть бути науковці, вчителі, лікарі, судді. Вони мають сильний духовний зв'язок зі світом, здатні інтуїтивно відчувати приховані речі. Для них вкрай важливі гармонія та спокій у житті, інакше вони можуть відчувати внутрішній дисбаланс. Їхня цілеспрямованість і наполегливість допомагають долати будь-які перешкоди на шляху до мети. Іменинники. Цього дня свої іменини святкують люди з такими іменами: Яків, Максим, Гнат, Параскева, Юхим, Семен. Особливо варто відзначити ім'я Яків, яке перекладається як той, що йде слідом або послідовник. Люди з цим ім'ям, подібно до святого апостола, часто мають сильний внутрішній стрижень, відданість своїй справі та принципам. Вони вміють чекати і досягати мети наполегливістю, а не імпульсивністю. Це справжні стовпи суспільства, на яких можна покластися, адже їхнє слово – закон, а їхня підтримка непохитна. Традиції та ритуали, що потрібно робити. День Якова – це час, коли кожен вчинок мав глибокий символічний зміст. Наші предки вірили, що дотримання ритуалів забезпечить благополуччя на всю зиму. 1. Ритуал заготівлі дров, древодерця. Мета: забезпечити тепло, достаток і захист у домі на всю холодну пору року, відігнати злі сили та хвороби. Це не просто заготівля палива, а сакральний акт єднання з природою. Що знадобиться? Гостра сокира, міцна пилка, дозволені до рубання дерева або вже готові колоди. Важливо мати чисті світлі думки, коли і як проводити.
Ідеальний час – до обіду, поки сонце ще високо. Чоловіки йшли в ліс, але перед тим, як зрубати дерево, вони обов'язково просили у нього вибачення за те, що забирають його життя, і дякували за майбутнє тепло. Обирали міцні, здорові, але вже сухі дерева, щоб не нашкодити живому. Рубали з повагою, думаючи про тепло та затишок в родині. Перше поліно, принесене додому, клали в піч і промовляли: «Святий Якове, дай тепла і захисти дім мій від злого духа, від холоду лютого, від хвороби та біди на всю зиму до самої весни». Що робити після? Частина заготовлених дров мала бути освячена або хоча б окроплена свяченою водою. Вважалося, що такі дрова горять довше і дають більше тепла. Залишки гілок та трісок не спалювали, а розкидали під плодовими деревами в саду. Це мало захистити їх від шкідників та забезпечити гарний урожай наступного року, а також відлякувати злих духів від саду. 2. Ритуал очищення та захисту житла. Мета – вигнати з будинку будь-яку негативну енергію, злих духів, що активізуються напередодні зими, і підготувати оселю до спокійного та безпечного зимового періоду. Забезпечити чистоту не тільки фізичну, а й духовну. Що знадобиться? Церковна свічка, невелика кількість свяченої води, пучок сухих трав, полинь, звіробій або чортополох. Ці трави здавна вважалися оберегами від нечистої сили. Коли і як проводити? Увечері, після заходу сонця. Запаліть церковну свічку і, тримаючи її в правій руці, обійдіть всі кімнати в домі за годинниковою стрілкою. Зупиняйтеся в кожному куті, читаючи молитву «Отче наш» або такий заговор: як свіча горить, так і зло горить, як вода свята, так і дім мій чистий. Від усякого лиха, від усякого зла, від біди сховай, Якове, мій дім, обережи від нечистого, від ока злого. Потім окропіть свяченою водою всі кути, пороги та віконні рами. Після цього обкуріть дім пучком сухих трав, пройшовши з ними по всіх кімнатах, щоб дим вигнав залишки негативу. Що робити після? Залишки свічки та обгорілі трави не викидали просто так. Залишки свічки закопували в землю біля вхідного порогу як оберіг, що захищатиме вхід до будинку. Обкурені трави спалювали на вулиці або розсіювали за вітром, щоб зло пішло геть з дому.
3. Ворожіння на майбутнє на воді та зерні. Мета: дізнатися про майбутній урожай, фінансовий достаток, щастя в сім'ї та особисте благополуччя на наступний рік. Це був спосіб зазирнути у прийдешнє, аби бути готовим до викликів. Що знадобиться? Прозора посудина з джерельною водою, не з крана, кілька дрібних предметів-символів, монета – символ багатства, обручка – символ шлюбу, кілька зерен пшениці або жита – символ урожаю, нитка – символ дороги або довголіття. Коли і як проводити? Ворожили ввечері перед сном. Слід було зосередитися на питанні, що цікавить. По черзі кидайте предмети у посудину з водою, промовляючи: «Вода водиця, таємниць хранителько, чиста та прозора, покажи мені долю, що чекає на мене». Уважно спостерігайте, який предмет першим опуститься на дно, або який, якщо ви обережно розмішуватимете воду рукою, торкнеться вашої долоні. Той предмет і буде ключовим пророцтвом. Монета – до прибутку, обручка – до швидкого весілля або міцного союзу, зерно – до гарного врожаю або достатку, нитка – до подорожі або довгого, спокійного життя. Що робити після? Воду з посудини потрібно було вилити під молоде плодове дерево, щоб ваші бажання та пророцтва вкоренилися. Предмети-символи зберігали як особисті обереги, що притягують бажане і захищають від негараздів. Кулінарні традиції дня. На Якова, як і на багато осінніх свят, стіл був багатим, але простим, з акцентом на дари осені та продукти, що довго зберігалися, страви з грибів. Осінній ліс щедро ділився останніми дарами. Грибні юшки, смажені гриби з картоплею, грибні пироги були обов'язковими. Це не тільки смачно, але й символізувало достаток лісових багатств. Каші. Гречана або пшоняна каша, приготована на молоці або з маслом, була символом достатку та осіннього врожаю. Часто її доповнювали шматочками гарбуза, медом або ягодами. Каша на столі – запорука ситої зими. Агос, пайскс, млинці. Тонкі млинці – символ сонця та тепла, яке вже відходить, але яке ще намагаються прикликати. Їх подавали з різними начинками – сирними, яблучними, грибними, вишневими. Це була своєрідна данина сонячній енергії.
Узвар – традиційний український напій з сухофруктів, яблук, груш, слив, вишень. Він символізував здоров'я, довголіття, домашній затишок і був надзвичайно корисним у холодну пору року, зміцнюючи імунітет. Головні заборони дня. Що не можна робити? Пам'ятайте, що порушення цих заборон, за віруваннями наших предків, могло призвести до дуже серйозних наслідків, тому до них слід ставитися з особливою повагою. Нотнай. Побутові заборони. Оуганмаєв не можна лаятися і сваритися. Вважалося, що 23 жовтня межа між світами стає тонкою, і злі, негативні слова приваблюють у ваш дім сутності з потойбіччя. Ці сутності можуть залишитися з вами на всю зиму, приносячи розбрат у сім'ю, нещастя і навіть хвороби. Наслідки. Ваші сварки триватимуть, сімейне життя буде наповнене негативом, можливі хвороби, які важко вилікувати. Не можна відмовляти в допомозі нужденним. Святий Яків був покровителем бідних і знедолених. Відмовивши тому, хто просить допомоги, ви відвертаєте від себе його благословення і можете накликати на себе Божий гнів. Наслідки. Ви ризикуєте самі опинитися в скрутному становищі, втратити матеріальне благополуччя, а ваше серце стане черствим. Не можна займатися важкою домашньою роботою, окрім заготівлі дров. Ця заборона походить від вірування, що в цей день духи дому та природи, що готуються до зимового сну, мають відпочивати. Зайва праця і, окрім життєво необхідної заготівлі дров, яка є ритуалом, може їх розгнівати. Наслідки – можливі хвороби, проблеми зі здоров'ям, які будуть довго вас переслідувати, або ж загальне нещастя в домі. Не можна шити, в'язати, прясти. Вважалося, що будь-яка робота з нитками в цей день може заплутати або зав'язати долю, притягнувши невдачі і проблеми. Це було пов'язано з тим, що осінь – час відпочинку землі, і люди теж мали відпочивати від певних видів праці. Наслідки – заплутана доля, фінансові труднощі, які важко розплутати. 2. Соціальні та енергетичні заборони. Не можна заздрити чи бажати зла іншим. У цей день думки і слова мають особливу посилену енергетику. Негативні думки, спрямовані на інших, можуть швидко матеріалізуватися і як бумеранг повернутися до того, хто їх посилає, приносячи нещастя. Наслідки – притягнення зла до власного життя, постійні невдачі, проблеми зі стосунками. Не можна переїдати, особливо м'ясними продуктами.
Цей день є днем поступового переходу до зими, коли організм має очищатися і готуватися до більш скромного періоду. Надмірне споживання їжі, особливо важкої, може привернути хвороби, пов'язані з травленням, і загальну млявість. Наслідки: проблеми зі здоров'ям, тяжкість у тілі та душі, швидка втома. Не можна розповідати про свої сни, якщо вони були поганими. Якщо вам приснився поганий сон, його не можна розповідати нікому, поки ви не вийдете з дому і не скажете «куди ніч, туди і сон». Інакше це може закріпити погане пророцтво, і воно обов'язково здійсниться. Хороші сни, навпаки, варто розповісти, щоб вони швидше здійснилися. Наслідки: здійснення всіх негативних прогнозів зі сну, неприємності. Не можна стригти волосся чи нігті без крайньої потреби. Вважалося, що в цей день відрізання частин тіла може відрізати частину життєвої енергії, роблячи людину вразливою для хвороб, втрат або послаблюючи її захисні сили. Наслідки: втрата життєвих сил, хвороби, ослаблення імунітету.
СНТ не можна залишати вікна відчиненими на ніч. З настанням холодів і наближенням зимового періоду, коли за повір'ями активізуються різні духи, залишати вікна відчиненими вважалося вкрай небезпечним. Духи холодного періоду могли проникнути в оселю, принісши хвороби, нічні кошмари і загальні негаразди. Наслідки – хвороби, постійні страхи, неприємності в родині. Не можна давати в борг гроші або брати їх у борг. Вважалося, що в цей день, даючи в борг, ви віддаєте своє фінансове благополуччя, а беручи, притягуєте чужі борги та проблеми. Це могло призвести до тривалих фінансових труднощів. Наслідки – фінансові втрати, затяжні борги, проблеми з грошима. Нехай мудрість предків оберігає вас, а таємниці Якового дня відкриють шлях до благополуччя та розуміння. Пам'ятайте, що знання – це сила, і лише знаючи минуле, ми можемо будувати щасливе майбутнє. До нових зустрічей у світі забутих традицій, де кожен день таїть в собі щось нерозгадане.